Чи звільняє третя група інвалідності від мобілізації? Згідно із законодавством України, військова служба є обов'язковою для громадян, які досягли призовного віку та не мають права на відстрочку від призову. Підстави для відстрочки від призову на період мобілізації перелічені в статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Відповідно до цієї статті не підлягають призову, а отже й мають право на відстрочку від мобілізації особи, які визнані особами з інвалідністю. Група інвалідності в статті не вказується, а тому особи з третьою групою інвалідності не підлягають мобілізації. Щоб отримати відстрочку особам з інвалідністю третьої групи, потрібно особисто з'явитись в приміщення ТЦК та СП та подати відповідну заяву про надання їм відстрочки. До заяви особа з інвалідністю третьої групи має подати документи, які підтверджують її інвалідність, а саме довідку до акту огляду МСЕК та пенсійне посвідчення. В ТЦК та СП можна подавати звичайні копії підтверджуючих документів, тобто не нотаріально завірені копії. Крім того, потрібно буде оновити військово-облікові документи, тобто подати документи про будь-які юридично значимі факти із свого життя, свідоцтво про шлюб, диплом про освіту тощо, та пройти військово-лікарську комісію. За результатом розгляду заяви про надання відстрочки особи з інвалідністю третьої групи ТЦК та СП приймає рішення про надання такої відстрочки. Водночас така особа може добровільно мобілізуватись на військову службу. Якщо у вас залишились запитання, переходьте за посиланням у шапці профілю.